У Вінницькій обласній філармонії розпочався міжнародний фестиваль імені Петра Чайковського та Надії фон Мекк. Цьогоріч він ювілейний, десятий. Відкривав форум класичної музики Вінницький академічний камерний оркестр «Арката». Як це було далі, з матеріалу Романа Гаха.
Диригував академічним камерним оркестром «Арката» Вінстон Дан Фогель з Ізраїлю. Це вже друга їхня спільна робота. До цього диригент попрацював з десятками симфонічних оркестрів та оперних театрів по усьому світі.
Uh, we are starting the festival today, I believe, with the orchestra.
Сьогодні своїм концертом ми розпочинаємо фестиваль Чайковського.
Yesterday was another concert, already part of the festival.
Звичайно, зіграємо його геніальні твори. Разом з оркестром виступають два чудових музиканти.
And um, we are playing four pieces, uh, Tchaikovsky Elegy
Перший – це гітарист Філіп Філа з Франції та скрипалька з Іспанії Віоріка Курилів.
to start. Yes, I love Vinnitsa. So many parks, beautiful fountain, unbelievable.
Мені дуже подобається Вінниця, так багато парків, а фонтан – це щось неймовірне.
Yeah.
Та програма фестивалю, яку ми запропонували глядачам, вона сподобається, тому що кожен концерт представлений іншою виконавською школою того чи іншого, тої чи іншої держави. У нас є гості із Польщі, із Молдови, із Китаю, із Франції, із Іспанії. Вінницький глядач має порівняти, хто кращий. Про нього вже знають не тільки в Україні, а далеко за її межі. І вже на слідуючий фестиваль у нас вже є заявки виконавців, які хочуть бути учасниками Вінницького фестивалю.
В рамках фестивалю в обласній філармонії відбудеться близько двадцяти концертів. Форум триватиме до дев'ятнадцятого травня. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».